Ну, а вітаю вас я не одна, тому що ви знаєте, що у нашій програмі «Відверто НУХ» завжди приходять до нас гості. Це відомі, шановні люди у нашому місті. І, безумовно, що сьогодні, до речі, я вже вам на початку ще нашого знайомства з вами о 10-й годині нашого привітання говорила про те, що сьогодні день служби порятунку. Тобто цей день відомий як день 999. Він відзначається щороку, правда, здебільшого в Великій Британії. А це день визнання чоловіків і жінок, які присвячують своє життя порятунку інших під час надзвичайних ситуацій. Це від парамедиків до поліцейських, від пожежників до добровольців берегової охорони. День надзвичайних ситуацій вшановує цих щоденних героїв. І саме ми сьогодні намагаємося поговорити про цих героїв, бо дійсно це геройська справа, геройська професія, я би сказала. І в ефірі УХ Радіо в нас сьогодні гість Сергій Данілін, керівник прес-служби Головного управління ДСНС України в Тернопільській області. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Пане Сергію, тобто попередньо я вже, бачите, зробила таку підводку про те, що сьогодні день порятунку, а ми спробуємо поговорити, це, правда, в Великій Британії, а ми поговоримо про нашу службу порятунку, як то кажуть, в Україні, зокрема в Тернопільській області, про діяльність Головного управління ДСНС України в Тернопільській області, про якісь такі виклики, які постають перед рятувальниками, і про проекти, які зараз зреалізовуєте. Але давайте трішки так зупинимося на діяльності управління, над чим працюєте, так би мовити, здебільшого, на що зосереджуєте свою увагу.
Ну, добре, що ви уточнили, що дійсно в Великій Британії День порятунку, тому що День українських рятувальників – це 17 вересня, незабаром наше професійне свято.
Угу. Так. Угу.
Ми до нього готуємось і будемо відзначати наших героїв без зброї. Недаремно називають рятувальників зараз герої без зброї, тому що дійсно пожежно-рятувальні підрозділи – це ті підрозділи, які приїжджають першими на будь-який виклик.
Угу.
Ми активно працюємо зараз над ліквідацією ворожих обстрілів, гасимо пожежі, іноді дістаємо котенят з різних місць, колодязів, дерев і всього решта.
Угу. Угу.
Тобто на будь-які випадки рятувальники приїжджають першими. І це люди великих сердець, це люди, не побоюсь цього слова, чересчур хоробрі, які першими лізуть в небезпеку та небезпечні події.
Угу. Небезпечно, так, небезпечні місця.
Що якщо говорити про в загальному характеризувати діяльність тернопільських рятувальників, зазвичай ми починаємо зі статистики.
Угу.
Я не люблю цього робити, адже за кожною цифрою стоїть якесь людське горе, тому що ми говоримо цифри дуже легко, але насправді це великі, великі трагедії.
Ну так, ви праві.
Але для того, щоб застерегти, для того, щоб показати, наскільки небезпечно це все, ми мусимо називати статистику. Якщо говорити про статистику, то більше 1200 пожеж від початку року було ліквідовано нашими підрозділами.
Угу.
В середньому це десь до 10 виїздів за добу на різноманітні виклики.
Угу.
Левова частка, звичайно, це пожежі, Також активно наші підрозділи залучаються на ліквідацію дорожньо-транспортних пригод. Наші піротехніки знешкоджують вибухонебезпечні предмети, які виявлені на території нашої області, а також активно беруть участь на роботами на прифронтових територіях.
Угу.
Тобто викликів дуже багато.
Не збільшилися в теперішній час війни ще й, так?
Звичайно, що війна вносить свої корективи, звичайно, що рятувальники мусять адаптуватися до цих викликів, відпрацьовувати такі алгоритми, які раніше нам і не снилися, да, і захист, і безпосередньо робота в таких місцях – це дуже-дуже новий досвід.
Угу. Не відпрацьовував. Угу. Угу.
Ну, як же він новий? Він же не новий.
Як його набути? Чи, можливо, якесь певне навчання, чи як пристосовується, адаптується?
Звичайно, що в першу чергу це розбір тих ситуацій, які виникають не тільки на території нашої області, ну і на території України.
Угу.
Звичайно, що навчання в рамках, у нас є таке поняття, як навчання в рамках службової підготовки, де передбачувано саме розбір таких ситуацій і в загальному відпрацювання нормативів, відпрацювання навчальних питань, які передбачені навчальною програмою.
Угу. Гаразд. І, до речі, нещодавно, навіть вчора, здається, так, обласній військовій адміністрації відбулося засідання регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. А ключовою темою якраз стала готовність служб цивільного захисту до викликів осінньо-зимового періоду. Можете прокоментувати дану ситуацію?
Ну так, засідання комісії ТЕБ та НС – це такі типові заходи, які збалансовують роботу пожежно-рятувальної служби, інших екстрених служб, а також органів влади, тому що самостійно дуже важко протистояти будь-яким викликам.
Угу.
Необхідно здійснювати комплекс заходів і об'єднувати всім, і владі, і органам місцевого самоврядування, і всім екстреним службам.
Угу.
Тому що ви розумієте, що коли виникає якась велика надзвичайна ситуація, там задіяні всі, і служба електриків, і газові служби, поліція, безпосередньо рятувальники, ну і органи місцевого самоврядування.
Угу.
Тому ця робота потребує постійного вдосконалення, постійної якихось таких нарад, зібрань, щоб можна було відпрацювати всі алгоритми. І підготовка до осінньо-зимового періоду – це зараз така актуальна тема, над якою всі працюють і всі намагаються якомога активніше і правильніше підготуватися до зими, осені, яка на нас чекає.
Угу. І, зрештою, якраз гострою проблемою залишаються пожежі на відкритих територіях.
Болюча тема, так?
Пожежі на відкритих територіях – це дійсно болюча тема для рятувальників.
<laughs> Угу.
На жаль, щороку, осінньо і весняний період, так можна їх характеризувати, коли в нас проходять роботи на сільськогосподарські роботи, на полях, на присадибних ділянках. На жаль, чомусь наші люди мають цю таку похабну практику спалювати пожнивні залишки, сміття, яке залишається на городинах. На жаль, досить часто вогонь поширюється на відкриті території, охоплює великі площі, і рятувальникам доводиться реагувати.
Угу.
Ми реагуємо на всі виклики, які надходять на лінію 101, тому рятувальники виїжджають на будь-які виклики. І це великі затрати як матеріального ресурсу, це пальне, це, ну, і людський ресурс.
Угу.
Коли в нас, наприклад, виникає за добу до там 30 пожеж на відкритій території, ви розумієте, що десь може горіти суха трава, а десь може горіти будинок.
Угу.
Тому, на жаль, підрозділи ДСНС не настільки у нас їх багато, щоб ми могли реагувати. Ну, реагуємо однозначно на всі випадки, але тобто там в той момент, коли горить суха трава, можна було б ці зусилля спрямувати на щось більш доцільніше.
Угу. А скільки взагалі підрозділів існує в головному управлінні?
Підрозділів в нас до 30 різноманітного спрямування.
Угу.
Хочу відмітити, що рятувальники – це не тільки пожежники, це і піротехніки, як я вже говорив, це і спелеологічний у нас є підрозділ, гірські рятувальники так звані.
Угу.
Це і аварійно-рятувальне відділення, яке працює на дорожньо-транспортних пригодах.
Угу.
Це і хімічні підрозділи, які працюють на аваріях, які пов'язані з хімічними речовинами. Крім цього, у нас є кінологи, дві собаки, які можуть шукати людей на відкритій місцевості, а також під час завалів.
Угу.
Медичні підрозділи, які надають допомогу рятувальникам, не дай Бог, на місці надзвичайної ситуації, а також можуть залишатися для надання допомоги населенню. Тобто наша служба досить багатогранна і досить багато різних фахівців, фахових фахівців, які можуть прийти на допомогу в будь-який момент.
Ну і зрештою здійснюєте таку превентивну, так, діяльність, безумовно, що без неї ніяк. Розкажіть детальніше про це.
Звісно, превентивна діяльність. Якраз зараз у нас проходить така невеличка реформа.
Угу.
Реалізовується проект «Офіцер-рятувальник громади».
Угу.
Наші підрозділи запобігання, раніше вони називалися, якщо по-простому, по-народному, інспекція пожежна, переформатовується саме в превентивні органи, органи превентивної діяльності та цивільного захисту.
Угу.
Тобто основна мета цього проекту – наблизити функцію допомоги від держави якомога ближче до населення. Тобто в кожній громаді буде закріплений офіцер-рятувальник громади, який буде відповідати за цю громаду, який буде організовувати ось цю співпрацю, про яку я раніше говорив, між владою і підрозділами пожежно-рятувальної служби, підрозділами ДСНС, іншими екстреними службами, буде відповідати за і допомагати приводити в готовність мережу укриттів, які є в цих населених пунктах.
Угу.
Крім цього, система оповіщення, тобто допомагати розширювати і впроваджувати систему цивільного захисту і на місцях.
І, зрештою, є така своєрідна, якби буде профілактика, щоб та людська недбалість, як то кажуть, не виходила за якісь певні межі.
Звичайно, що людина буде постійно на місці, її будуть знати, і у випадку чого до неї будуть звертатися.
Угу.
А він вже буде вчити, він вже буде займатися превентивною діяльністю.
Угу. Зрозуміло. Знаю, що ось, наприклад, рятувальники Верхолаза, ДСНС працюють на Харківщині, так? Вони допомагають там розбирати завали, так, після ворожих ударів.
Насправді багато наших колег зараз перебуває у відрядженні на прифронтових територіях.
Угу.
Найбільше це на Харківщині, там працюють, як ви сказали, вже наші верхолази, крім цього, там працюють наші піротехнічні підрозділи.
Угу.
Наші піротехніки постійно ротуються на Харків і здійснюють розмінування цих територій.
Угу.
Як ми знаємо, що зараз Україна – це одна з найзамінованіших країн світу. І, на жаль, за прогнозами експертів, роботи там дуже багато.
Угу.
І, на жаль, навіть якщо коли-небудь закінчиться ця війна, ми будемо всі сподіватися нашою перемогою, роботи по очищенню тих територій будуть продовжуватись дуже довго.
Так. Угу. Не рік, не два. Тобто це на довгий проміжок.
Не рік, не два. Давайте так скажемо, для порівняння, територія Тернопільської області сильно постраждала від Першої та Другої світової війни, і ще досі майже щодня виявляються вибухонебезпечні предмети цих воєн.
Угу. Ну, так.
Тому можете уявити, яке і тоді бої були настільки інтенсивні і настільки засмічені.
Так, так.
Можете уявити, наскільки там такою зброєю, наскільки там багато цього всього добра.
І з такою зброєю, як тепер. Так, це дійсно, на жаль, сумні реалії, але. До речі, ще ось знаю, що минулого тижня офіцери-рятувальники з громад Тернополя так проходили такий тренінг з домедичної підготовки.
Звісно, новий напрямок, новий проект, тому люди призначаються на посади, відповідно, їх треба підготовити.
Угу.
Тому головне управління ДСНС України в Тернопільській області, Державна служба України з надзвичайних ситуацій проводить такий ряд тренінгів. Один з напрямків – це було надання домедичної підготовки, адже ця людина дійсно буде на місці завжди, вона має вміти робити все.
Угу.
Тому надання долікарської допомоги теж один такий з фахової долікарської допомоги, один з етапів, які вона має освоїти і вміти це робити.
От, до речі, оскільки ви ж так поговорили, що людина, яка вміє робити все, хто такий рятувальник? Чим має бути характерна ця людина? Можливо, якими якостями і характеру, і, скажімо так, фізичної підготовки має бути наділена? Можливо, зараз нас слухають радіослухачі, які зацікавилися вашою діяльністю, зокрема, можливо, навіть бачать себе в ролі рятувальника.
Ну, знаєте, недаремно я сказав, що рятувальники на початку, що це герої без зброї.
Угу. Так, 100%.
З цією професією треба, ну, не то, що жити, її, по-перше, треба любити, треба бути готовим в будь-який момент віддати своє життя за порятунок іншого.
Угу.
І я думаю, що для цього треба бути готовим, як морально, так і фізично. І хто такий рятувальник? Український рятувальник – це, напевно, супергерой з марвелівських коміксів, тому що в теперішніх реаліях ця людина, дійсно, ці люди, вони постійно, постійно наражають себе на небезпеку.
Угу. Чи вистачає вам зараз, наприклад, працівників? Тому що знаємо так, статистика так, чоловіків здебільшого або на фронті, так, або просто-напросто ще десь навчаються, ну, такого формату.
Так, у нас вистачає працівників, у нас вистачає забезпечення, техніка, слава Богу, поновлюється.
Угу.
На сьогодні ми готові виконувати свої завдання в повній мірі і в будь-якій точці нашої області.
Незважаючи ні на що, так.
Незважаючи ні на що.
Ну і традиційно на такій позитивній ноті хочемо завершити наше спілкування. До Дня міста на Алеї зірок відкрили зірку, так, присвячену рятувальникам. Розкажіть про це детальніше.
Дійсно, дуже було приємно. Це була ініціатива міської ради.
Угу.
Бачивши ті всі звершення, які роблять тернопільські рятувальники, міська рада вирішила відкрити на алеї зірок пам'ятну зірку. Це дійсно класний крок. Ми з гордістю на це, ну, підтримали цю ідею.
Угу.
І навіть тепер, коли гуляєш по місту з друзями, показуєш ось вшанування нас, рятувальників.
Так, так.
А це дійсно це велика заслуга. На жаль, є серед рятувальників як тернопільських, так і українських загиблі люди, які віддали життя, рятуючи інших. Тому таке, так, постійно вшановуємо це, і таке визнання – це дуже приємно.
І ви хвилини мовчання, я знаю, так, шановуєте якраз. Гаразд. Ну і, звичайно, що на завершення нашого ефіру, я знаю, що, до речі, ще проходить у вас така превентивна діяльність у закладах освіти, так? Тобто навіть до мене, зокрема, в школі 24 Приходили працівники управління і там роз'яснювали для дітей, трішки розповідали, щоб вони навіть знали про ці вибухонебезпечні і речовини, і зрештою будь-яка така невідома, як то кажуть, якась річ, яка лежить, то не треба, як то кажуть, брати, дорогі друзі, пам'ятайте про це, зокрема, діти, і за такої цікавості, тому що це, зокрема, і в теперішній час взагалі може бути небезпечно. Здійснюєте таку так роботу із органами освіти.
Так, звісно, ми активно працюємо з закладами освіти, з дітьми.
Угу.
В нас є класна така програма, проект дружини южних рятувальників.
Угу.
Це всеукраїнська мережа таких гуртків, де діти займаються, вивчають основи безпеки життєдіяльності і потім розказують про це своїм друзям, своїм одноліткам, поширюють ці знання в маси, як то кажуть. Класні задумка, класний проект. Ну і в загальному головне управління дуже багато приділяє уваги роботи з дітьми в навчальних закладах, адже діти – це наше майбутнє.
Так.
І в нас бувають такі випадки, коли діти приходять додому після уроків в школі безпеки життєдіяльності і розказують батькам, так, значить, це не можна там включати в розетку стільки, то перенавантажувати мережу.
Угу.
І це, напевно, найкращий фідбек, найкращий результат, який можна чекати від таких занять.
Так. Що плануєте на, зокрема, 17 вересня, які заходи на відзначення Дня рятівників?
Будемо відзначати наших кращих колег, вшановувати загиблих.
Угу.
Не будемо це робити пафосно, адже зараз не той час.
Угу.
Тому будемо, дасть Бог, щоб це було в спокої і не на виклику, адже, незважаючи на будь-яке свято, постійно рятувальники знаходяться на бойовому чергуванні, і в будь-який момент може поступити виклик на лінію 101 і прийдеться ліквідовувати ту чи іншу надзвичайну ситуацію або подію.
Так, так. Угу. Так, дай Боже, щоб таких викликів, взагалі будь-яких викликів було якомога менше. І на завершення нашого спілкування, пане Сергію, ваші побажання нашим радіослухачам.
Хочу сказати, що пам'ятайте про безпеку, дотримуйтесь правил безпечної поведінки. Іноді це може врятувати життя вам або вашим близьким.
Дякуємо, дякуємо за те, дякуємо нашим героям без зброї. Дійсно, ви є наші герої, сили вам, наснаги, витримки у такій нелегкій справі. Це був Сергій Данілін, керівник прес-служби Головного управління ДСНС України в Тернопільській області. А я ж, Тетяна Зінько, з вами не прощаюся. Почуємося згодом. На все добре. До побачення.